Проблеми з грошима, проблеми зі здоров'ям, проблеми у відносинах, абсолютно для всього першопричиною є нелюбов до себе. Як би ви від цього не тікали, з чим би ви не працювали, якщо всередині людина себе не поважає, не любить, вважає, що вона не варта якихось досягнень, якогось рівня життя, якогось чоловіка, якоїсь конкретної людини, життя їй постійно буде це віддзеркалювати. Наприклад, я не люблю себе, я не поважаю себе як жінка, в мене починаються проблеми по гінекології. Я постійно невдоволена результатами своєї праці, я постійно хочу бути ідеальною, страдає щитовидка, страдають гормони. Я вважаю, що я недостатньо красива, я вважаю, що я не варта любові. У моє життя приходять чоловіки, які мені це віддзеркалюють. Вони мене використовують, вони мене принижають, вони зраджують і так далі. Коли я не люблю себе і я не дозволяю собі купити те, що я хочу, я закриваю очі на те, що мені потрібно, і я весь свій ресурс, всі свої фінанси витрачаю на кого завгодно, але не на себе. Фінансовий поток з часом закривається. Так чи інакше, нелюбов до себе – це першопричина майже всіх проблем у вашому житті. Тому якщо ви хочете швидко змінити своє життя і отримати бажані зміни, почніть з себе, почніть себе любити, поважати, почніть звертати увагу на свої бажання, на свій емоційний стан. Ви – першопричина всього, що відбувається з вами. Любіть себе, поважайте себе, ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була корисною, переходьте на консультацію, якщо відчуваєте у цьому потребу. І ще побачимось!